Російська армія вбила тринадцятьох жителів Марганця, що на Дніпропетровщині. Ще одинадцятьох поранила. Це результат масованої атаки з реактивних установок по мирному місту минулої доби. Це вперше російські окупанти розстріляли марганчан зі Смерчів. У середмісті впало десять снарядів, ще поруч десять із градів. Усі прильоти припали на багатоповерхівки, палац культури, гуртожиток, дві школи та будинок для літніх людей. Найбільше загиблих у гуртожитку. Там жили пенсіонери та працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Загалом від прильотів одразу загинуло десятеро людей, ще двоє померли у лікарні. Одна жінка не вижила після обстрілу сусідньої Мирівської громади.
Услышал взрыв, упал на пол и начал полз- ползти на выход. В коридор туда, а с коридора в подвал. Убежище сюда.
Це гуртожиток місцевого комбінату у центрі Марганця. п'ятдесятидворічний працівник пан Володимир тремтячим голосом розповідає, що пережив тієї ночі у своїй кімнаті. Каже, спав біля вікна, як близько першої години пролунали вибухи.
Вам не передать просто. Откуда что летит, взрывы, вспышки. Там не смотришь, откуда что летит. Оно все сыпется, все это самое, и стекла, и камни, все летело.
Реактивний снаряд пробив дах гуртожитку та розірвався всередині. Тут одразу на верхніх поверхах загинуло дев'ятеро людей. Ще один снаряд виніс фасадну стіну у квартирі сусіднього будинку та пробив перекриття між поверхами. На щастя, там ніхто не постраждав.
В цій квартирі ніхто не проживав на даний момент, ніхто не ночував. І нижче квартири також люди виїхали в зв'язку з евакуацією.
А в іншому будинку ракетою зруйнувало дах і її уламок залетів до квартири.
Вот снаряд попали прямо в квартире, пробил двух стен. Вот пожар в ванной комнате. Оттуда снаряд этот вытащили уже. Попало прямо сюда и разорвали его просто там. Вот бетонные плиты, смотрите. Вот.
У Марганці від прильотів пошкоджена двадцять одна багатоповерхівка, будинок культури, дві школи. В одній з них немає жодного вцілілого вікна.
Вся школа в склі. Міжповерхове перекриття другого і третього поверху, другого і першого поверху теж невелика така є розбиття. І на спортивний майданчик теж був приліт.
Після прильотів до місцевої лікарні доправили одинадцятьох постраждалих. п'ятдесятишестирічна Людмила отримала осколкове поранення у своїй квартирі на першому поверсі.
В ноге был же, да, разрубала там сантиметров десять, и он застрял же у меня там в ноге.
На жаль, двоє постраждалих померли у лікарні. У них були опіки і важкі травми. Ще чотирьох у стані середньої важкості відправили до лікарні обласного центру. П'ятеро лікуються у Марганці.
Хворі в стабільному стані, в тому числі психологічному стані. Це по політравми, мінно-вибухові травми, осколкові поранення, переломи, травми м'яких тканин.
Мер Марганця каже, це вперше російські окупанти обстріляли місто з реактивної установки «Смерч». І вже три тижні, як марганчани втратили сон. Щовечора та щоночі по району російська армія гатить із окупованої частини Запорізької області. Та ця атака була найкривавішою.
В этих зданиях и сооружениях никогда не было военных. В детских садиках, которые раньше прилетало, там никогда не было, что здесь в общежитии никогда не было военных. Это просто идет запугивание нашего населения.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти, I C T V, Єдині новини.